Вітчизняний ринок риби та рибної продукції динамічно розвивається. На ринку «Шувар», що у Львові, для представників ХоРеКа провели екскурсію ознайомлення із новим асортиментом риби та морепродуктів, новими умовами та стандартами співпраці з підприємцями ринку.
Ми вивчили досвід європейських оптових ринків та тенденції рибної галузі як України, так і Європи. Хочемо змінити культуру споживання риби та морепродуктів на краще.
За даними Міністерства охорони здоров'я, торік споживання риби українцями значно знизилося. Саме за допомогою популяризації нових видів та майстер-класів з приготування страв із риби компанія «Шувар» намагається збільшити увагу до цього продукту. Одна із новинок, представлених на презентації рибного терміналу – червона нільська тілапія, вирощена в Україні.
Вона має ніжний смак, гарне біле м'ясо, і як для прісноводної, тилапія прісноводна риба, вона має невелику кількість кісточок. Зокрема, немає тих небезпечних кісточок, які так зазвичай бояться давати для дітей.
Морська, річкова, ставкова, вирощена у власних господарствах, виловлена і транспортована на прилавки у спеціальних умовах. Це саме те, що забезпечить відмінний смак рибним стравам. Нині, щоби посмакувати середземноморською океанічною рибою, не обов'язково їхати за кордон. Підприємці мають налагоджені прямі поставки сардини із Хорватії, червоної риби із Норвегії. Уся риба має позитивні експертні висновки та сертифікати державної ветеринарної лабораторії. Фахівці запевняють, сезон пікніків буде не менш смачним із розмаїттям риби, а сектору хорики пропонують партнерство із мінімальними витратами часу та максимальними можливостями.